Всім вітання. <clears throat> Сьогодні мав цікаву бесіду, таку досить довго тривалу і з дуже розумним чоловіком. І там зайшла мова, зокрема, про різне говорили, але зайшла мова, зокрема, про економіку. І от тут я зрозумів, що ми не однодумці з моїм співрозмовником. Чому? Тому що я стверджую, що давно гроші керують економікою, з чим не погоджується мій співрозмовник, який, каже, дуже освічений, грамотний чоловік, який на це дивиться трошки з, з іншої точки зору. І, власне, тема грошей, вона надзвичайно цікава, актуальна, я до неї неодноразово вже повертався. Ця тема безпосередньо і дуже тісно пов'язана з тим, що відбувається сьогодні в Україні, тому я дозволю собі знову ж таки до неї повернутися. А повернутися я хочу, процитувавши е, немодного зараз в Україні російського письменника Віктора Пелевіна. Чому не модного? Тому що всі російські письменники, вони не модні. От, ну, але ж ми не про моду, а про е, те, що деякі люди, вони дуже гарно і чітко вміють сформулювати певні речі, які іншим не вдається. Мені так це чітко не вдалося сформулювати, тому я процитую Пелевіна е, в своєму перекладі, аматорському. Отже, лузер тяжіє до конспірології. Він буде виясняти, хто за цим стоїть, ротшильди чи рептилоїди, хоча ще в школі його навчали, що сучасний фінансовий капітал настільки ж послідовний інтернаціоналіст, як товариш Троцький. Професіонал, на відміну від лузера, знає, що світом правлять не англосакси, не євреї, не китайці, а дух грошей, чиї путі несповідимі. Сучасним філософам неможливо було б жити та працювати, коли б вони не брехали синхронно одразу всією корпорацією, поглядаючи на одного для орієнтації, тому що їм у жодному разі не можна говорити про найголовніше, зрозуміле кожному трейдеру. Вся їх цивілізація цінностей і сенсів належить далеко не собі. Вона належить разом з усіма сенсами, цінностями, іншими жировими складками тій самісінькій компанії спітнілих від страху фальшивомонетників, яку оптимісти називають світовим урядом. Картель, який керує справами світу через систему тонкої та багатоступеневої гідравліки, зовсім не ховається від безстрашної філософської думки в сутінках. Швидше він і сам відкидає цю сутінкову тінь, в якій філософська думка блукає, намагаючись второпати, на що тепер дають гранти. А на що їх дають, найпростіше зрозуміти, поглянувши, чим стурбовані актуальні художники, мислителі, інший гуманітарний корпоратив. Звісно, що я не хочу сказати, начебто всі ці люди куплені з потрохами. Звісно, ні. Світ значно жорсткіший. Платити починають лише тим, хто сам пробився в топ. А до того часу кожен мислитель вже добре знає, про що розмірковувати, а про що ні.
Сучасний Декарт подібний на елементарну частинку, він проявляється лише там, де цього вимагають розрахунки балансу. В усіх інших ситуаціях він невідчутний, як електромагнітна хвиля, тому всі духовні об'єкти, що відблискують сьогодні в гуманітарному всесвіті, зроблені з грошей. І найголовніше, точніше, єдине питання філософії сьогодні звучить наступним чином: а з чого зроблені самі гроші? Проте філософи розумні хлопці, про це помовкують. Ну от <clears throat> я проілюстрував. Проілюстрував те, що хочу зараз сказати. І, звісно, цієї ілюстрації є достатньо. Ну, але я пропоную все-таки подумати над цим. Тому що все, що у нас відбувається навколо нас, відбувається в інформаційному полі, відбувається в нашому житті, відбувається в житті ваших близьких, знайомих, воно на дев'яносто з гаком відсотків пов'язано з грошима. Це не є вульгарний матеріалізм. Навпаки, це швидше певний ідеалізм, тому що гроші – це є енергія на сьогодні. Чому енергія? Е, ну, я не буду зараз там впадати в якусь езотерику, Боже упаси, конспірологію, а тим паче, Боже упаси, якийсь антисемітизм. Е, ні, е, все можна пояснити значно простіше. Е, якщо ми звернемося до моїх улюблених документів останнього часу, до великого перезавантаження Клауса Шваба чи колективної доповіді Римському клубу, то там все дуже чітко, абсолютно прописано. І приклади я наводив про те, що всього-навсього менше відсотка, тобто менше відсотка всіх грошей, які окрутяться, крутяться в світі, вони, це менше одного відсотка, це кошти, які обслуговують реальний сектор економіки. Це решта спекулятивні речі. Хто трошки займається бізнесом, чи хто ходить, <laughs> не ходив, ходить в казино, він розуміє, про що йдеться. Іде величезна спекулятивна маса грошей, яка певним чином, за певними правилами керує, керується і скеровується. І е, сама суть тої системи, <clears throat> лихварської системи, яку, до речі, забороняла колись християнська релігія, там Другий Нікейський собор, де було заборонено давати лихву, до сих пір лихва вважається ганебним явищем в ісламі. Ну, але це ж не означає, що ми ж бачимо деяких послідовників ісламу, які так чинять речі е, жахливі, так, прикриваючись іменем Аллаха, хоча Коран, ну, іменем Бога, хоча Коран е, можна трактувати дещо по-іншому, і е, джихад – це є внутрішнє, внутрішня боротьба, це, це є не то, не, не, не то, що, <laughs> не то, що підрозумівається зараз в ідеологах, в ідеологах політики, такої радикальної ісламської політики, те, що нав'язують як боротьбу з невірними. Бо ті, хто говорять про знищення невірних, вони самі стають на шлях гріха. Ну, але це таке, це собі можна щось там розмірковувати. Давайте по, <clears throat> по суті. Якщо так багато грошей, хтось їх випускає, хтось встановлює правила гри, то не треба мати вищої освіти, щоб зрозуміти, той, хто ці правила встановлює, може ними і користатися. Прикладів ми бачимо, про них не люблять згадувати, хоча дехто намагався відкрити очі іншим людям, говорячи, наприклад, про Велику депресію. А Велика депресія – це була фінансова афера. Не більше, не менше, коли маса активів, ліквідних активів потрапили в руки тих, хто знав, що готується. Була змінена ставка Федерального резерву і, е, так би мовити, наступила рецесія, яка насправді, ще раз кажу, це не була якась рецесія, це була афера. Ці афери відбувалися періодично. Е, з ними пробували періодично боротися. Останньою такою, ну не останньою, там спроб було багато, але такою відомою спробою було боротися з цією аферою, це коли е, генерал Шарль де Голль почав, е, розпочав віддавати папірці, тобто доларові папірці, і вимагати взамін золото. Після чого почалося заворушення Франції, де Голля зняли, він скоропостижно помер, а е, після того в сімдесят першому році, чи за Ніксона, долар вже не, тобто відмовилися від прив'язки долара до золота. Але знову ж таки, тут питання не в тому, питання е, трошки в іншому. От дивіться на наші різні організації, наших публічних людей. Е, чому їх, як їх піарять, як їх, е, чому піарять саме тих людей? Ви в інтернеті не знайдете інформацію, тобто знайдете, ну дуже важко знайти інформацію, яка не є заангажована. Вона, вона може бути заангажована і там теж можна якусь знайти, але це складно, дуже складно. Можна, ну, але мати відповідні навики. А в іншому випадку виглядає як? От е, є, там, скажімо так, ідеологія руського міра, там, чи той дискурс, який вони пропонують. З іншого боку, є ідеологія, так би мовити, демократичного Заходу. Насправді, ці ідеології в своїх крайніх проявах, вони що сходяться. Тому що тоталітаризм, який в Росії, імперський тоталітаризм, він тяжіє до чого? Аля до воєнного комунізму, так, ну, в крайньому такому виразі, а до чого тяжіє е, західні цінності, так звані в епоху глобалізму, до того ж самого. І тут це все змикається. І це змикається в, в тому форматі нового світового порядку, який зараз будується. І все, що відбувається, йдеться про гроші, йдеться про ресурси, йдеться про інтереси. Звісно, на це все накладається Те, що нас рятує, бо кожне явище має свою зворотню сторону медалі. Те, що нас рятує, це оцей хаос. От, е, це є волюнтаризм, це є ідіоти на місцях, які от, ну, як, як керувати. Е, є теж прекрасна цитата в Пелевіна там про конспірологів. Зараз не хочу шукати, не, не, підготу, не підготував я заздалегідь, е, але суть така, що е, каже, якби брав би я тих конспірологів там в шостій ранку, ставив під стінкою, і, і хай би вони там е, дивилися, як п'яний е, там, якийсь там заробітчанин східних країв, порушуючи всі заповіді Корану, от, е, як він е, вишиває по тій базі на екскаваторі, і зрозуміли, що е, навіть кращі уми, і не тільки уми, і не тільки люди намагаються керувати цим світом, а не виходить, тому що він йде кудись не туди. Е, знов таки, давно тут цитату читав, не точно, не точно її переказую, але суть я переказую дуже точно. Неможливо прорахувати е, фактор ідіота. І часом ідіоти нас рятують. Корупціонери нас теж часом рятують. Про це це не я, це поважний американський консультант Френк Пюселі, який просто це в приватній бесіді на одному з тренінгів, на якому мені було довелося бути присутньому. Я на трьох був таких тренінгах присутній Френка Пюселіка, то от на одному з них він розповів, що каже, вашу державу порятували ваші бюрократи. Тому що коли відкриваються нові ринки, заходять компанії, в складі яких є спеціальні групи людей, ну, Перкінсон їх називає економічними вбивцями, до яких він сам і належав, завдання яких дуже просте і банальне, і цинічне. Як захопити цей ринок, тобто як поневолити країну. І коли вони зайшли в Україну, почали вивчати, сказали, блін, не виходить. А те, як вони зайшли, як вони тут це робили, мені це розповідали люди, які з тим стикалися, які в той час працювали на керівних посадах, як от з'являлися консультанти, про що вони розповідали, вони і зараз є. Тільки зараз вони вже майже добили свої цілі. Так от, вони, е, ці консультанти, які зайшли в Україну, сказали, не виходить, тут на кожному місці сидить окремо бюрократ, з яким треба домовитися, якого обійти важко. Так, це були рудименти, залишки тої радянської системи, але ми цю систему на сьогодні вже практично зруйнували, залишивши від неї тільки найгірше. Ну, до прикладу, наші органи місцевого самоврядування, вони таки лишилися радянськими. І не сперечайтеся, я це знаю. Я не можу всього говорити, що я знаю, але я це знаю настільки, що просто, якби я зараз вам розповів те, що я знаю, ви би тут хтось, може, офігів. Вибачте за такий жаргон. Але я мовчу до пори до часу. І, але я спостерігаю, я бачу, я просто розумію. Тому я багато про що мовчу, але зато я маю можливість багато що стверджувати. Так от, цей постсовковий постсовок, він насправді не в В пам'ятниках комунізму, не в декомунізації. Декомунізація мала початися з мізків, тому що сам комунізм, як такий, це не є щось найгірше. Комуна, комунізм, община. Ну, Христос про те ж саме говорив. Ну, давайте наплюємо на Христа, бо він проповідував нам те, що проповідували комуністи в інший спосіб. Е, насправді не має жодного значення. Має бути певний баланс між е, комунізмом і капіталізмом, між громадою, між державою. Але цей баланс має бути усвідомлений. Чому? Та тому, що якщо ми говоримо про е, комунізм, тобто про спільне благо, то про це хто говорить зараз? Хто? Ротшильд. Ротшильди. Це інклюзивний капіталізм. Клаус Шваб, Ватикан, Папа Римський. Вони говорять про інклюзивний капіталізм. Інклюзивний капіталізм – це є різновид соціалізму, тому що участь всіх у процесі, скажімо, розподілу того загального пирога, який твориться тими ж корпораціями. Для чого їм цей інклюзивний капіталізм? Для чого базовий дохід? Для тримання в покорі стада. Їм повинні дати щось, на чому всі заспокояться і будуть чекати манни небесної. Покірне стадо. Як ще може бути покірне стадо? Шляхом чого? Тоталітаризму. Тобто є різні ідеології, але вони всі сходяться одного. Чому? Та тому що, знову ж таки, за тим стоїть фінансова система, кров економіки. Але не тільки економіки, кров всього нашого суспільного життя, тому що все наше суспільне, політичне, економічне життя побудовано і, на жаль, і культурне, і так далі. На чому? На грошах. Тому що людина, яка займається культурою, їй платять гроші. Нашому якомусь там повноваженому по, що там, охорона, за охорону мови є відповідальний чиновник, який там отримує більше ста тисяч гривень на місяць. Мені того стало настільки бридко, знаєте, чесно, от е, я розумію, що такі речі, вони просто ідеально працюють на руський мір. Бо людина, яка на це дивиться, от на ту, вибачте, підарасизацію суспільства, на ті наглядові ради, які там сидять, якісь непонятні іностранці, консультанти чи наші бородаті е, дівушки, значить, і, і отримують шалені гроші. Там. Лещенко отримав залізниці триста тисяч гривень зарплати на місяць. Е, ви були на нашій пошті, не на новій, а на тій державній. Особливо в маленьких містечках, селах, хоча й великих, десь дуже близько. Так от керівник тої організації отримував, може й отримує, мільйон гривень на місяць зарплати. Ну, розумієте, це речі, які не піддаються логічному поясненню, але вони піддаються зовсім простому поясненню, коли зрозуміло, що ті, хто дають гроші, ті замовляють музику. Їм хто потрібні? Виконавчі раби, які будуть що робити? Дотримуватися певних трендів. В чому полягають ті тренди? Та дуже просто. Нічого складного в тому, що хтось прийшов, хто має це все купити.
Є прекрасна цитата, яку приписують Джошуа Стемпу, директору Банку Англії. Хоча не знайшов я там достовірних джерел, тільки посилання на цю цитату, дещо там в різних там трактуваннях, але суть дуже проста, що всі великі багатства, вони зароджені в гріху. І що забери в банкірів можливість створювати гроші, і такі неправедно нажиті багатства, розчерком пера створювати гроші, такі неправедно нажиті багатства, як моє, ну це ніби казав цей Джошуа Стемп, вони тут же щезнуть, але поверни їм, але забери в банкірів землю, забери все, поверни їм можливість створювати е, цей додатковий відсоток, лихву, і все повернеться на своє місце. Все знов повернеться на своє місце. Чому захоплюють державу в такий спосіб? Чому треба зруйнувати оту, скажімо, цю систему управління? Тому що ця система, вона сама по собі впирається. Тобто є інтереси держави, і чому, чому Сорос, чому от Соросята, чому ми втратили нашу молодь, сьогодні День молоді. Я дивлюсь на нашу молодь, мені стає сумно. Мені стає сумно, тому що це, це пропащі покоління. В них в мізках, в більшості, в мізках не то. Оті Могилянки, УКУ, це все контори, які просто калічать нашу молодь. Я абсолютно не жартую. Це, на жаль, це все дуже серйозно, дуже сумно. Ну чому калічать? Я вам розкажу приклад. Ринок землі, там, значить, якісь чергова спроба, там я намагався наскільки міг. У мене був дуже такий внутрішній злам після того, коли, коли я дивився на то шоу в прямому ефірі, нотував, конспектував все те, що відбувалося, коли продавали нашу землю. Це засідання Верховної Ради. Ну, але коли я виступав проти того, там одна панянка, не дурна, там, журналістка. Пане Юрію, чому ви проти ринку землі? Мене настільки вже, вибачте, дістало цей тупий такий дискурс, тому що ринок землі це взяв і продав. Мозгів на те, що ринок землі може бути в форматі оренди, орендних відношень. Володіння, але не власності, того нема. Взяв, продав, ото ринок, базар. Це рівень розуміння. Ну, але для того, щоб не пояснювати якісь економічні речі, я вирішив, що, напевно, краще буде звернутися в правовому полі, просто щоб людина почитала, зрозуміла, що це не корелюється з нашою Конституцією. Ну, просто стаття Конституції про те, що земля надра належить українському народу, а земля, крім того, що є національне багатство, ну, наступна стаття, дві статті Конституції, все, і зрозуміло, про який ринок землі можна говорити. Це саме про ринок газу і там багато інших речей. Це не ринок, це зовсім інакше, це є поглинання, це є монополія, це є елементи глобалізму, які зараз, а не капіталізму. Ну, але ж е, Ну і щоб не пояснювати знов-таки панянці те, що інші люди значно краще зробили, я дав посилання на Віктора Шишкіна. Ну, і вона типу, та ні, що я там ту, ту, ту фігню буду читати, ви мені от скажіть. Ну, з чого я ту панянку заблокував, бо розумію, даремно. Ну, якщо в тебе мозгів не вистачає прочитати там півсторінки тексту, де шановний чоловік е- дуже грамотний, е- конституційник, ну, фахівець в галузі конституційного права, чітко називає тобі речі своїми іменами, каже, так не можна, це не так. Так воно не має відбуватися. І тут не про ринок, а тут про майбутнє, тут про інші речі, тут про інші категорії. Ні, і оце от маса, це перший такий, це вже, ну, це вже пізніше, а перший такий в мене був злам в голові, коли я був дотичний, тобто не дотичний, а мав доступ до переписки реанімаційного пакету реформ, я там багато що скопіював, навіть десь зафотографував ту переписку, це в мене був жах. Я дивлюся, боже, хто до влади йде? Тобто, це де ж ці, ці, оці наші революціонери, так вони прийшли знищувати. Чому? Та не тому, що вони погані, а тому, що їм сказали, що так добре. А насправді має бути баланс. Ринок, окей, Ізраїль, ринкова країна, капіталістична, прекрасно. В Ізраїлі що є? Ринок землі є. А що з самою землею, власністю? Там чітко всього тринадцять законів регулюють е, основні, основні закони держави Ізраїль. Там нема Конституції, всього тринадцять законів, так, тринадцять статей Конституції. Одна з них говорить про те, що в державі Ізраїль земля належить Ізраїлю, а Ізраїль – це країна ізраїльського народу. Тобто е, немає там ніякого ринку землі з переходом права власності. Ні, це святе. Менахел Мен, Менахел Ушис, Ушис, Усишкін, по-моєму, так, е, сіоніст відомий казав, що в кожного народу стільки неба над головою, скільки землі під ногами. І якщо у нас не буде тої землі, у нас не буде неба над головою. Про це теж ніхто не любить говорити. У нас ринок землі – це базар, це продав. І ти бийся головою, коли ти говориш про основні речі, а тебе зводять на дискурс речі другорядні. От я сьогодні своєму е, хорошому розумному чоловіку, співрозмовнику сказав, я тому не хочу жодних організацій, жодних цей. Ну, він мене починає переконувати, це ж треба для майбутнього, для України. Ні, нічого зараз не потрібно. Тому що дев'яносто відсотків патріотів, на жаль, на превеликий жаль, вони бачать тільки Путіна і агресію Росії. Вони не бачать, що робиться всередині. Вони не бачать причин, які породили цю війну, тих внутрішніх причин. Вони не бачать, як ця війна продовжується зсередини і як держава зсередини руйнується. Вони не розуміють, що таке Стамбульська конвенція, її значення, що це зовсім не про захист там, прав жінок і щось інакше. Вони цього не розуміють. А багато людей, які вроді... Ну, це вже інше, це питання дегенерології, знаєте, і, на мою думку, ніщо так не спотворює красу, людську красу, зокрема жіночу красу, як дегенеративність от в поглядах. Це жахливі речі.
От, і е, з часом ти, коли це бачиш, ти починаєш, ну, на зовсім на інше, де по-іншому дивитися на то, що робити. Так? І тому кажу, що робити – це жити своїм життям. Це намагатися зрозуміти, що відбувається. Це аналізувати здоровим глуздом, читати хороші книжки, почитайте Подолинського, почитайте Миколу Руденка про природню економіку, про яку сьогодні ми в розмові згадували. Прочитайте доповідь Римському клубу, в кінці кінців уважно. Ну, небагато, це ж не так аж багато. Просто прочитайте, і для вас це стане зрозуміло. І не буде дурних дискусій, буде, та ні, він фігню говорить, там конспіролог, антисеміт, там ще там якісь ярлики, там антиваксер і так далі. Прочитайте закони, прочитайте Конституцію, прочитайте в кінці кінців міжнародні документи, ті, які говорять про права людини, і ну, це в контексті тої штуки, яка зараз до нас повертається вже і повертається. І багато чого стане зрозуміло. Але за тим всім стоять гроші, стоїть кров економіки. І ця кров економіки, якщо ви проаналізуєте ті процеси, а я це проаналізував, знаєте, от на своїй шкірі так дуже боляче проаналізував, коли я керував проектом, девелоперський проект, він був один з, напевно, можливо, з найбільших у Львові на той час. І я стверджую, що у нас була найкраща команда. Однозначно ми могли вирішувати просто фантастичні проекти, ну але, але, якби так аби, так? Так от, е- я бачив, як надувався ринок нерухомості, як він надувався. Я про це навіть написав публікацію, намалював таку схемку, десь вона в мене є, публікував, як, як це відбувається. От. А потім раз його здули. І що пройшлося величезний перерозподіл власності, зокрема в фінансовій сфері. А, але про це не розказують, тобто про це навіть ні, як то фільми знімають, так, ну люди не розуміють, не пов'язують. Вони це пов'язують з якимись певними речами, тому що їм показують зовнішнє, вони показують внутрішнє. А чому так відбувається? А це ж не випадковість, тому що, ще раз повертаючись до, до початку розмови, ті, хто випускають і керують грошима, вони керують процесом, вони керують економікою і вкладають гроші, куди хочуть вкладати, надувають ринки, здувають, ЗМІ, формуючи, відповідно, супровід медійний, думку війнами, громадськими інституціями. Там всюди, де є гроші. Про що чудесно описав Пелєвін, незважаючи на те, що він московський писатель. От, е, вибачте, я довго заговорився, так просто сьогодні хотів поділитись після цієї розмови. Я дякую тим, хто слухає, прислухається. Завтра у нас буде засідання Великого Львова, може, щось поговоримо цікаве. До зустрічі.